Друзі, привіт! У мене подвійна хороша новина, або навіть потрійна, тому що позаду мене дві машини, які ми придбали для Збройних сил України. Це два дизельні повнопривідні позашляховики Opel Antara дванадцятого і тринадцятого року. Ми купили їх е- в сумі, як дві машини, які приїхали з Великобританії за дуже хорошу ціну, за п'ять тисяч шістсот євро. Тобто це дуже добра ціна. І е- ці автомобілі придбані е- за більшість цієї суми. Е- це внесок Юрія Скрипця, директора і засновника фірми Портанова, за що Юрій щиро дякую і клієнтам фірми Портанова. Ось маємо дві такі машини. Решту е, суми я доклав із ваших зборів, тому дякую також вам за постійну підтримку. Це триста вісімдесят четвертий і триста вісімдесят п'ятий автомобілі для Збройних сил України, і це означає, що це третя хороша новина, бо триста вісімдесят п'ять – це наш новий ювілей. Отож, дві машини Opel Antara для Збройних сил України.